Так, дітки, до якого уроку приготувались?
На перерві.
Єгор, до якого уроку приготувалися?
Урок уроку Я Д С.
Я досліджую. А пригадайте, про кого ми говорили на останньому уроці «Я досліджую світ»?
Ем, я не помню. Я вже теж. Я теж.
Та не може бути такого. Як це ви не пом-, не пам'ятаєте?
Я Д
Про кота
Про тварин говорили, про кота. Говорили про тварин. Тварини навесні.
почти.
Павло, яка пора року розпочалася?
Ем, весна.
Весна, і нам треба запам'ятати, як поводяться тваринки навесні. Ми з вами говорили п- саме про яких тварин? Про птахів.
Їв.
Про птахів. Сьогодні будемо говорити більше про звірів. І так, давайте пригадаємо назви весняних місяців разом.
Березень, квітень, травень. Березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
Правильно, березень, квітень, травень.
Березень.
Продовжуємо далі. Найхолодніший місяць весни – це
Березень.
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 Як назвати одним словом тих, кого ви бачите на екрані?
Тварини.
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 Паша, тільки співати не треба, добре?
Звірі, звірі.
Домовилися? І кричать не треба, у нас глухих немає.
Звірі.
Ми всі добре чуємо. З настанням весни з теплих країв повертаються хто, дітки?
Птахи.
Е,
Так.
Перелітні птахи. Кожна пташка прилітає в свій час. І починають птахи що робити? Будувати
дом.
Домів.
гнізда. Де будують гнізда граки, Павло?
Високо на деревах.
Високо на деревах, правильно, Дениско. Так, де будують гнізда ластівки, Аліна?
Под крышу.
На домах.
Аліночка, слухаємо тебе.
Э, под крышу.
Під дахами будинків, будьте уважними.
Під, під дахами води.
Так, де селяться шпаки, Ярослав?
На дереві.
Е, На дереві.
Ярослав, де ще селяться шпаки, будь ласка?
На дереві. На дереві.
А де саме?
Ні.
Ну, В гніздах.
На вітках.
В гніздах.
Э, ш- вышла.
У гніздах.
Шпаківня, шпаківня.
У шпаківні.
Молодець, Дениско, дякую тобі.
У шпаківні.
Шпаки селяться в шпаківнях, збудованих людьми. Так, дятли, де будують собі гнізда?
На деревах.
На дереві.
На деревах.
Вони видовбують гніздо у деревах. Так, а зозуля, Дениско, висиджує своїх пташенят?
У...
Ні.
Ні.
Ні, а що вона робить, Павло?
Ем, літає.
Що робить зозуля з яйцями?
Е, Кидає яйця в
Підкидає, е,
Аліночка, будь ласка, слухаємо тебе. Що робить зозуля?
зозуля
підкидає свої яйця в чужі гнізда.
яйця в чужі гнізда.
Так, дякую, Аліна. Павло, я тебе дуже попрошу не перебивати. Зараз давайте виконаємо руханку і продовжимо наш урок. Піднімаються усі на чудову руханку веселу. Булька. Приготували?
Бум.
Починаємо. Аліночка, подивіться, вже встала.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Бабулька.
Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька.
Молодці! А ми з вами продовжуємо далі. Отже, ми говоримо сьогодні про тварин. Які весняні зміни відбуваються в житті звірів? Дітка, дітки, запам'ятовуємо. Білка, лисиця і зайчик змінюють колір своєї.
Кубки.
Так, прочитай, Вероніка Тімакіна.
Білка, лисиця і зайчик змінюють колір шубки.
Читаємо і запам'ятовуємо. Так, а тепер подивіться уважно, скільки у... триває сплячка у тваринок. І так, ведмідь скільки місяців спить?
Чотири місяці.
Чотири місяці.
Їжачок
Сім.
Сім місяців.
Сім місяців.
аж сім місяців, а кажан
Один місяць.
Один місяць.
Один місяць.
один місяць. Отже, хто найдовше спить серед цих тварин?
Я
Їжачок.
Йо.
Йожик. Йожик.
Їжачок, сплюха такий, да, аж сім місяців спить. А найменше, яка тваринка спить, який звір?
е, кажан.
Один місяць.
Один сова.
Кажан. Кажан – літучая миш по-русски.
Когда? Мышь.
Так, скільки жабки сплять?
П'ять
П'ять
П'ять місяців.
місяців.
П'ять місяців.
П'ять місяців.
П'ять, п'ять,
А хто впізнав цю тваринку?
Дев'ять.
сім.
Бурундук.
Білка.
Бурундук.
Бурундук.
Так, скільки спить бурундук, Вероніка?
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців.
Аж дев'ять місяців. Так, <laughs> яка тваринка спить найдовше?
Дев'ять е,
Бурундук. Бурундук.
Бурундук, так.
бурундуків.
Отже, хто серед цих тварин спить найдовше?
Е,
Бурундук.
Білка. Ой, бурундук,
Бурундук.
Дениско, скільки він спить?
бурундук. Бурундук.
Дев'ять
Дениско, скільки?
Дев'ять місяців.
місяців.
Дев'ять місяців.
Дев'ять.
Так. Прокинулася ведмедиця, з нею двоє ведмежат. Вона сильно схудла за зиму і блукає лісом у пошуках чого, діти?
Їжі.
А ведмеді, вони всеядні, вони їдять і мед, і рибу, і ягоди їдять. Так. Прокинувся борсук, тепер він уже не засне і ночами збиратиме равликів, личинок, жуків, їстиме коріння і ловитиме
Мишей.
мишей. Саме цим живиться борсук. Так, подивіться уважно на тваринок. Які ще тварини прокидаються від зимової сплячки? Називаємо.
Ем, хом'ячок, їжак, ем,
е, я, я,
І хто це?
змія.
І змія, правильно, і змія теж взимку спить.
А це хто?
Так, діти, які в природі є ланцюги живлення? Дивіться, ланцюг живлення завжди починається із рослини.
е, червоні.
У першому класі ми з вами говорили про ланцюжки живлення. Завжди вони починаються із рослини. Листя на дереві їсть хто?
Черв'як.
Черв'ячок.
Черв'ячок. А черв'ячків їдять?
Ем,
Пташки.
птиці, птиці, птахи.
Так, птахи, так, птахи. Не буває лісу, саду без комах і птахів. Комахи гризуть кору дерев, листя. Птахи харчуються комахами і годують ними своїх
Дитяча.
Дитинчат, пташенят. Якби не птахи, то гусінь знищила би дерева, кущі, городину. Птахи, дітки, виконують велику роботу. Вони приносять людям ем, користь велику. Так, отже, гусінь їсть листочки на деревах, а гусінь їсть пташка. Такий ланцюжок живлення.
Гусінь їсть.
Які зв'язки ви ще спостерігали у себе в садочку, на городі, на вулиці? Можете сказати?
Так, я.
Ну, наприклад, Дениско, слухаємо тебе.
Акації.
Ланцюжок живлення у нас починається із рослини. Дивіться, тля їсть молоденькі паростки троянд, а тлю їсть сонечко. Сонечко – це корисна комаха. Так, пофантазуйте, уявіть, якщо не стало б комах, що могло б трапитися на нашій планеті?
Тогда бы планет, планети вообще не було.
Не, дивіться, комахи...
Тогда бы рослини вмерли.
Так, Вероніка правильно говорить. Дивіться, комахи виконують величезну роль. Вони запилюють дерева. І завдяки їхній роботі, завдяки тому, що вони запилюють кожну квіточку фруктових дерев, ми з вами можемо їсти плоди. Яблука, груші, сливи. Дітки, як змінюється життя звірів з приходом весни? Коли настає весна, що відбувається зі звірами?
Вони, а вони е, просипаються зі спячки.
Так, правильно, Вероніка, деякі звірі прокидаються зі сплячки. Вони ходять лісом у пошуках чого, Варя?
Некоторые
Що вони шукають собі?
їжу.
Їжу, тому що вони за... поки вони спали, вони дуже зголодніли. І вони ходять лісом, полем, луками у пошуках їжі. А ще, що відбувається у них? З'являється,
Из муравья выходит бабочка.
з'являється потомство, тобто народжуються маленькі тваринки. Так, птахи повертаються з теплих країв. І пригадайте, які тварини прокидаються від зимового сну?
Е, ведміді,
Ведмідь, жаба, бурундук,
білка.
Молодець, Дениско. І чим вони займаються після сну, усі тваринки?
літучі миші.
Вони є
Шукають їжу.
Ищут їжу.
спать.
Вони шукають їжу. Молодці. Відкриваємо, дітки, зошит друкований. На якій сторінці, Ярослав?
Тридцять три.
Тридцять три, тридцять три.
На сторіночці тридцять третій. Зараз виконуємо цікаві завдання. Для завдання третього вам треба приготувати олівець синього кольору і червоного.
Покажіть мені два олівці синього кольору і червоного.
Зараз я достану. Я голубого і червоного.
Покажіть е, синій і червоний олівець.
У мене буде голубий і червоний.
Можна взяти голубий і червоний. Так, приготували?
Так, ось.
Я приготувала.
Я теж.
Покажіть мені олівці свої синій і червоний. Дякую, Веронічка, дякую, Аліночка. Так, а тепер читає завдання Вероніка, будь ласка. Обведи тварин.
А, як і тварини а, взимку не а, впадають в сплячку. Обведи синім кольором, хто ліняє навесні, обведи червоним.
І так, беремо синій олівець. Подивіться уважно на тваринок і скажіть, які тваринки взимку не сплять?
Е, е, як?
Черепахи. Черепахи та лягушки.
Ій, Вероніка, черепаха спить, жаби сплять. А хто не
А хамелеон,
Е, не спить лисиця.
спить взимку, Ярослав?
хамелеон, хамелеон там.
Лис- Лисиця не спить.
Хамелеон.
Лисичка не спить.
Лисиця.
Обводимо. Так, діти, я вас дуже прошу, не треба зараз всім малювати на екрані. Ви малюєте у себе в зошитах. На екрані працюю я. Домовилися? Витріть, будь ласка, хто це намалював. Лисичка взимку не спить. Ще хто не спить взимку?
Кабан.
Я.
Дикий кабан, правильно, ще.
Е, ще не спить олень.
Олень не спить. Ще хто не спить взимку?
Вовк.
Ол.
Вовк не спить.
Е, Оця як ящериця, ящериця.
Ще. Білочка і правильно, Павло, витри, сонечко, Паша, витри, будь ласка. І сова, вони взимку не сплять. А кого ми ще з вами не знайшли? Не обвели?
Ми ще не ящериць.
Хамелеон, хамелеон, хамелеон там якийсь.
І ящірка, і змія, і жаба, і черепаха, вони і ведмідь сплять. А хто ще не спить?
І ще не спить.
А ще не спить.
Йо, йо,
Ну як це їжак спить? Він впадає в сплячку. Подивіться уважно.
Зайчик попрыгайчик.
Зайчик.
Зайчик-попригайчик, він також взимку не спить.
зайчик пригайчик.
Правильно ми з вами обвели усіх тваринок.
Так.
Назви, Павло, тварин, які взимку не сплять.
Ем, з- ёжик спить.
Їжак взимку спить. Ми з вами їх щойно обводили. Яких тварин ми обвели? Назви їх швиденько.
Ем, ем, лисиця, кабан, білочка, вовк, ем, олень і заєць.
І ще одну тваринку не назвав. І сова.
А.
Так, а тепер нам треба потрібно взяти червоний олівець і обвести червоним кольором тих, хто линяє навесні.
Змія, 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 змія.
Правильно, змія, правильно, вона
Зем...
Ведмідь.
змінює свою шкіру. Далі, хто?
Ведмідь ще, ведмідь.
Їжак.
Зайчик, він змінює своє біле хутро на сіре. Далі, вовк линяє, тому що в нього була дуже тепла шуба, весною вона стає більш легшою.
Білка, білка ще, білка.
Білочка, ще хто?
Е,
Лисичка
коба.
і
І ведмідь.
ведмедик. Він також змінює своє хутро на більш легше, щоб йому взимку не, влітку не було так спекотно.
Так він же в сплячку впадає від мене.
Ну і що, що він спить, Па- Пашенька? Також він змінює своє хутро на більш легше. Отже, запам'ятайте тваринок, які змінюють своє хутро.
Ага.
А змія хутро змінює чи шкіру?
А у мене немає зошита.
А змія хутро змінює чи шкіру, діти?
Шкіру.
Шкіру, тому що змія – це не е, звір.
Гей!
Змія відноситься до плазунів. І так, виконали перше завдання вгорі?
Да.
Так, читаємо наступне завдання, Ярослав.
Так. Покажи стрілочками, яка рослини і травини пов'язані між собою.
Покажи стрілочками, як рослини і тварини пов'язані між собою. І так, листочки на деревах їсть гусінь. Да?
Так.
Гусінь їсть пташка. Будь ласка, витріть, не, витріть, неправильно зобразили. Хто це мені тут напа- намалював?
Це не я.
Гусень їсть пташка.
Так, а маленьку пташку може з'їсти хижий птах, велика пташка, хижа пташка.
Велика пташка.
Ось такий ланцюжок. Далі.
А от эти?
Дивіться, черв'ячок їсть листочки.
А їжачок.
Цих черв'ячків є, їсть вовчок, а вовчків їсть їжак. Поставили стрілочку. Ось іще один ланцюжок. Виконали завдання, дітки?
Да.
Так.
Бачите, у природі все взаємопов'язане, і всі ланцюги живлення починаються з рослин. Запам'ятайте це. Так, дітки, ваше домашнє завдання – повторити про тварин навесні і перевірити, чи вірно ви у- зробили у зошиті на сторінці тридцять третій завдання. Отже, що ви запам'ятали? Що роблять тварини навесні?
Деякі з них прокидаються після зимової
Когда некоторые изменяются.
е, сплячки, шукають собі їжу, знаходяться у пошуках їжі, змінюють деякі тварини своє хутро, шкіру. Ще повертаються з теплих країв хто?
Е,
Птахи.
Птахи, будують собі гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят. Давайте пригадаємо назви весняних місяців.
березень, квітень, травень.
Молодець, Аліночка.
Березень, квітень.
Березень, квітень, травень. Зараз у нас який місяць весни?
Час березень.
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 Берез.
А хто ходив на прогулянку і помітив, які зміни трапилися вже?
Я.
Так,
Ну, стало гарячіше
Я. Можна я?
Стало тепліше набагато.
намного.
Ще, Вероніка?
Можна я? А, сонце а, а, опустили, е, піднімається ви.
Піднімається вище над горизонтом. Ще, Аліночка, що відбулося?
очень тепло, очень тепло стоїть.
Стало набагато тепліше, бо сонечко
Так.
Сніг розтаяв.
піднімається вище. Сніг розтанув, так, ще.
А, е,
Е, квіти появляються.
На деревах що з'являється?
появ-
Е, п- як рости.
появилась а, травка.
Бруньки, травичка з'являється вже. Так, ну якщо сонячна погода, ви можете поспостерігати, що прокидаються вже комахи, да? Ну і скоро почне все цвісти і буяти від цього цвітіння.
А ще знаєте що?
Да, Вероніка, що ти ще помітила?
А, звірі із, е, по- ну, а, із спячки прокидаються.
Прокидаються зі сплячки і повертаються птахи, тому що в парках і гаях уже стає набагато голосніше від співу пташиного. Так, мої любі, я зараз вас відпускаю на перерву. Ви йдете, відпочиваєте. Зараз у вас буде велика перерва і о дванадцятій десять урок трудового
Навчання.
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 Чай.
Ви навіть поїсти, перекусить встигнете, тому я вас відпускаю, прощаюся з вами до завтра. Не лінуйтеся, старайтеся, читайте, виконуйте завдання і надсилайте на перевірку.
До побачення.
До побачення, до завтра!
До побачення.